Мене звати Андрій Смоленський. Останнього літа я отримав достатньо важке поранення під час контрнаступальних дій на Запорізькому напрямі. Всім відомо Роботино. Власне кажучи, там в складі зведеного підрозділу аеророзвідки, будучи його командиром, я отримав своє поранення і останні десять місяців я займаюся своєю реабілітацією та лікуванням. Прийняв рішення я, що залишаюсь в країні та буду приєднуватись до Збройних сил ще до початку бойових дій. Все якби йшло до війни, і ми тоді і з дружиною це обговорювали. Ну, загалом прийняв рішення, що ми будемо залишатись, і я буду залучатись в Збройні сили. Тим не менше, моя самовпевненість була дуже швидко припинена, коли буквально в перший тиждень війни я з'явився в воєнкомат, так і так, сказав, хочу приєднатися до Збройних сил, а мені повідомили, що оскільки я не служив в Збройних силах до цього і не був учасником АТО, вони мене не сильно то й чекають в Збройних силах. Тому в мене ще декілька місяців зайняло знайти частину, яка б мене чекала, яка б мене взяла в Збройні сили. Власне кажучи, близько через три місяці в мене вийшло доєднатися до сорок сьомої механізованої бригади. Ми займалися як аеророзвідкою середньої дистанції, тобто ми використовували маленькі літачки, за допомогою яких проводили аерозйомку позиції противника. Так, ми займалися і стандартним моніторингом, да, використовуючи мавіки та інші схожі засоби. Так і ударними операціями, використовуючи камікадзе-дрони. Я отримав поранення там десь травень-червень, тобто кінець травня, та по двадцять п'яте число. У мене була ну, дуже важка травма голови. Фактично я був на грані смерті, і мені ну, одразу ампутував очі, одразу проводив операцію на головному мозку, щоб врятувати мені життя, тому що був ризик того, що я просто ну, майже одразу помру. Саме перший момент, це я, ну, коли фактично вийшов з коми, це коли я якби прокинувся і ну, було досить темно, да, як і зараз, власне кажучи, світло виключили. І е, перша думка в мене була, що, мабуть, я просто прокинувся, ну, тому що дуже така сильна темрява, і я подумав, що, мабуть, ще ніч просто.
Зараз я ніяк не переживаю, тобто я такий, який є, і я живий, це велика перевага. Тому я дякую, ну, Всевишньому за те, що я живий, що я маю змогу приносити, продовжувати приносити якусь користь, хай Боже, і не такого масштабу, але і своїм побратимам на фронті, допомагаючи по якимось дрібним питанням, там, забезпечення чогось іншого. Я щасливий, що я можу зараз допомагати там якимось ветеранам, можливо, порадою, там, якоюсь думкою і всім іншим. Ну, і в цілому я радий, що я є <laughs> в моєї сім'ї і що я не залишив їх на самоті.
Мені подобаються ці одеські протези. Чому? Тому що вони роблять акуратну рівну зіничку.
Нас фактично запросили на цю місію десь приблизно в вересні місяці минулого року. І для мене, звісно ж, питання реконструкції обличчя здавалось не таким важливим. Я думав, ну це просто косметика, тобто в мене були зовсім інші пріоритети, але можуть почати серйозні проблеми взимку з холодами, з захворюваннями, там, з простудами і всім іншим. І це радикально змінило мою думку, тобто на той момент часу в мене була роздроблена повністю ліва половина обличчя, і я потребував, ну, імплантації, ну, фактично імітованої кістки з титану. І саме місія Face to Future відгукнулася.
На превеликий жаль, Андрій втратив обидва ока, то ми намагаємося відновити естетичний вигляд очей для того, щоб виглядало, нібито там є косметичний, ну, як би мовити, протез, який виглядає так, як натуральне око. Тому з правої стороною ми вже практично зробили порядок, як бачите, ну, достатньо гарний вигляд. А тепер з лівої сторони плануємо так само поправити положення повіки з тим, щоб протез сидів краще, симетричніше, для того, щоб ну, реально виглядало натуральним обличчя пораненої людини.
Як зараз, вже після чотирьох місяців після операції, в мене фактично були, ну, можна сказати, дірки в обличчі, в мене з губи витікала вода, коли я пив, наприклад. І я, ну, наприклад, не міг свистіти взагалі. Зараз я абсолютно нормально можу вживати їжу, в мене перестали боліти щелепи по результатам цієї операції під час жування. І, ну, взагалі, по-моєму, я красунчик. <laughs> Ну, так мені каже моя дружина.